Вітаю, спортсмени та спортсменки! Підбиваємо підсумки спортивних новин, які уже стали історією. Мене звати Вадим Мороз, і сьогодні розкажу вам про таке. Дочекалися. Рівненський кардинал здобув першу перемогу у новому сезоні.
Ми виграли нарешті.
Рівненський бабл – поразка та перемога для хлопців Михайла Переверзія.
По відчуттям сьогодні грали так, не на сто відсотків.
Знай наших, уродженця Рівненщини викликали до складу збірної України із футболу.
Це для мене була несподіванка.
Перша перемога. Рівненська футзальна команда «Кардинал» здобула першу перемогу в рамках цьогорічної екстраліги. У Львові хлопці Євгена Ланка здолали тамтешній «Інайті». Рахунок матчу чотири два. Втім, гра була доволі складною і зняти усі питання щодо переможця рівняни зуміли лише наприкінці гри. Черговий хороший матч видав голкіпер «Кардиналу» Дмитро Дяченко. Як кувалася перша перемога у новому сезоні? Дивіться далі. П'ять турів, одна перемога. Рівненський кардинал таки зумів здолати львівський «Інайті» – команду, яка до гри із кардиналом програла усі матчі. Попри це, на домашньому майданчику айтішників інтрига трималася протягом усього поєдинку. Колективи обмінялися швидкими голами. На тридцятій секунді зустрічі рахунок відкрив Олександр Басич, але уже на четвертій хвилині Олександр Горєлко відновив рівність один один. Кардинал знову вийшов уперед завдяки елегантному голу від Михайла Волянюка. Закріпив перевагу команди з Рівного Едуард Волков, який скористався помилкою голкіпера львів'ян. Та за комфортного рахунку піти на перерву хлопці Євгена Ланка не змогли. Стандарт біля їхніх воріт завершився другим пропущеним. три два.
І найти добре виглядав. Десь початок матчу, нібито ми забили швидкий гол, і воно дало нам нібито натхнення, натомість пропустили і перший, і другий гол зі стандартів, не допрацювали. І ну, це прикро, треба розібрати, чому так легко.
Якщо у першій половині вболівальники побачили п'ять забитих голів, то у другій від такої результативності не залишилося й сліду. Господарі мали кілька забійних нагод, аби відігратися, але рятував рівнян Дмитро Дяченко. Коли напруга у матчі сягнула апогею, допоміг кардиналу видихнути з полегшенням капітан Михайло Волянюк, забивши за двадцять секунд до кінця матчу. чотири два. Перша перемога кардиналу у новому сезоні. Натомість «Інайті» програє п'ятий матч поспіль.
Не здобуваємо очок, і воно вже, не знаю, чесно, не розумію, в чому криється ці невдачі, здавалося би, при досить хороших іграх.
Результату поки що, на жаль, немає.
Михайло Волянюк вперше у цьому сезоні забиває і відразу двічі. Кардинал вперше перемагає. До слова, наразі кращим бомбардиром рівнян є Едуард Волков, який відзначився вже трьома голами.
Ми виграли, нарешті, позитивні емоції. Десь при рахунку три два, так, дійсно, і найти був декілька разів дуже гострим і близький для того, щоб зрівняти рахунок. Десь сьогодні нас виручив воротар.
Після п'яти матчів «Кардинал» набирає сім очок і піднімається на сьоме місце у турнірній таблиці Екстраліги. Далі домашня гра проти столичного «Хіта». Відбудеться вона у суботу, двадцять третього листопада. Початок о чотирнадцятій нуль нуль. Рівненське дербі у Кубку та Першій лізі України. Дві футзальні команди з Рівного, «Еліксус Хімік Танчик» та «Кардинал два Авангард ДЮСШ чотири» за два дні провели два кардинально протилежні матчі. Спершу рівненські команди зійшлися у Кубку України. Сліпий жереб звів колективи з одного міста на стадії третього попереднього етапу. Матч мав відбутися значно раніше, але був перенесеним. Поєдинок розпочався доволі жваво, команди, не зупиняючись, створювали моменти. Рахунок у матчі відкрив Артем Мартиненко, вивівши кардиналівців уперед. Відновив рівність Вадим Жак, холоднокровно реалізувавши дабл пенальті. Далі за хвилину, яка залишалася у першому таймі, команди встигли обмінятися голами. На точний удар від Антона Хмарука після розіграшу стандарту своїм м'ячем відповів Андрій Наумець, спершу обікравши суперника, а потім і завершивши стрімкий контрвипад. два два після першої половини матчу. У другому таймі краще на завершальній стадії діяли гравці «Еліксус Хімік Танчика». Спершу два м'ячі один за одним у ворота суперника відправив Ігор Черевач, збільшивши перевагу своєї команди до чотири два. Ще більше покращив становище Дмитро Луцюк. Після його удару на табло засвітилося п'ять два. До кінця матчу кардиналівці зуміли забити лише раз у відповідь. Георгій Кулініч якісно пробив зі штрафного, встановивши остаточний рахунок матчу три п'ять. Кардинал два, Авангард ДЮСШ чотири поступаються у першому матчі третього попереднього етапу Кубка України із футзалу.
Сьогодні я взагалі не бачив характера в команди раз, не бачив нормальної гри, а бажання Хімік Танчика на перемогу явно переважало. Того вони заслужено і виграли, тому що наші хлопці сьогодні нічого не зробили для перемоги.
Суперникам дякую за чудовий спаринг, за чудовий матч, але це тільки перший тайм зіграний. Ще буде матч-відповідь на Кубок України, тому що, тому і все ще тільки попереду. Матч-відповідь покаже.
Після кубкового протистояння Кардинал два, Авангард ДЮСШ чотири та Еліксус Хімік Танчик зійшлися знову, втім на цей раз грали матч четвертого туру першої ліги України у групі «Захід».
Невідомо, що робив головний тренер кардиналівців Павло Дармовіс із командою, але його хлопці просто змели команду суперника. Після першого тайму рахунок матчу був п'ять нуль, а після фінального свистка дубль кардиналу святкував перемогу одинадцять один. Гол престижу за Еліксус Хімік Танчик забив Сергій Чекалюк-Козакевич. А от за кардиналівців відзначалися чотирма забитими Максим Переходько, двічі забив Артем Малиновський та по голу на рахунку Любомира Парфенюка, Назара Коломиса, Данила Семенюка та Святослава Горчака.
В минулому матчі суперник був налаштований по-бойовому, було багато фолів. І в цьому матчі такого настрою я в нього вже не побачив. У нас же було навпаки, в тому матчі, особливо в другому таймі, ми взагалі не бачили наших хлопців, за що ми вказали на їхні негативні недоліки, які були в тому матчі, і сказали, що в цьому, в цьому зустрічі вони мають показати перед вболівальником першочергово, що це було недорозумінням.
На жаль, нас не змогло взяти два гравці наших ведучих, таких молодих. Один відбував дискваліфікацію, інший вчора тренувався в кубковій грі. Ну і в суперники вони взяли двох молодих гравців з, з першої команди, які, які десь і вже проявляють свій клас і, і вносять, вносять ті корективи в ігру позитивні для своєї команди.
Також у четвертому турі групи «Захід» у першій лізі були зіграні й інші матчі. Після цього туру рівненський «Кардинал два Авангард ДЮСШ чотири розташувався на другому місці. Ще одна рівненська команда «Еліксус Хімік Танчик» наразі без перемог і знаходиться внизу турнірної таблиці з нулем у графі «Набрані очки». Поразка та перемога. Чоловіча баскетбольна команда «Рівне» зіграла два домашні матчі у рамках Суперліги. Зійшлися на власному майданчику із «Київбаскетом» та Прикарпаттям Говерлою. Чому не вдалося закрити бабл двома перемогами, у матеріалі далі. Вперше програли «Київбаскету». Чоловіча баскетбольна команда «Рівне» на домашньому майданчику не змогла дати раду столичному клубу. Господарі програли усі чотири чверті і у підсумку поступилися сорок сім шістдесят два. Це перша перемога киян над Рівнем за два сезони Суперліги. Більше того, шансів на звитягу команда Михайла Переверзя у грі не мала жодних. Найбільша перевага суперника склала аж двадцять три очки. До кінця матчу вдалося її скоротити до п'ятнадцяти пунктів. Рівняни програли підбирання на обох щитах, а також багато фолили. Найкориснішим гравцем у рівнян став Олексій Соловйов, який за двадцять сім хвилин на паркеті набрав одинадцять очок та зробив три підбирання і два перехоплення. Поразка від «Київбаскету» стала третьою для рівнян у новому сезоні.
Самі ми сьогодні забили дуже мало. З чим це пов'язано, не знаю.
Але, ну, по відчуттям сьогодні грали так, не на сто відсотків, відсотків на сімдесят.
На другий день після поразки рівняни вдома зійшлися у протистоянні із Прикарпаття Говерлою. Протягом усього матчу на паркеті точилася рівна боротьба. Ніхто не міг забезпечити себе комфортною перевагою. Так було до заключної десятихвилинки, де рівняни таки зуміли взяти гору і у підсумку перемогли шістдесят п'ять п'ятдесят дев'ять. Івано-франківці припустилися більше втрат. Також рівняни шість разів вдало зіграли на перехопленні. Суттєву роль відіграли і штрафні кидки, які рівняни реалізували краще. Найбільше користі у тому матчі Рівному приніс Род Браун. За двадцять чотири хвилини на паркеті він набрав тринадцять очок, зробив вісім підбирань та одне перехоплення.
Десь трішки ми наздог... брали, випереджували їх, десь вони нас доганяли. Постійно були, така гра була на, на, напружена. Але ми більше хотіли, напевно, більше у нас було бажання, швидкі прориви наші принесли очки, і ми здобули перемогу.
Після рівненського баблу хлопці Михайла Переверзя розташовуються на третьому місці. У їхньому доробку три поразки та сім перемог. На другому місці Київ-Баскет, у якого одна поразка при восьми перемогах. На першому місці Б К Дніпро, який іде без жодної поразки із шістьма перемогами. Знай наших. Уродженця села Зоря, що біля Рівного, футболіста Олексія Сича довикликали у табір національної збірної України із футболу. Це дебютне запрошення для уродженця Рівненщини до складу головної футбольної команди країни. Олексій уже приєднався до табору команди Сергія Реброва. Там він змінив гравця київського «Динамо», який не зможе допомогти збірній. Головний наставник Сергій Ребров розраховує на оборонця у матчах Ліги націй.
Незважаючи на те, коли мені позвонили і в який час, я в будь-який момент готовий був їхати. Тому це для мене була несподіванка, і я дуже радий, що я тут зараз. Більше хлопців, тих, яких я вже знаю, по олімпійській збірній, по Ю двадцять один. Зрозуміло, що є старші хлопці, з якими я взагалі не знайомий, ну, особливо там з легіонерами. Ну, цікаво буде, цікаво буде познайомитися з ними, тому я в передбаченні цього всього.
У нічийному матчі проти збірної Грузії Олексій Сич участь не брав. За грою спостерігав з лави для запасних. На його позиції правого захисника увесь поєдинок відіграв Юхим Конопля. дев'ятнадцятого листопада о двадцять першій сорок п'ять розпочнеться вирішальний для України поєдинок у Лізі націй. Команда Реброва на виїзді зіграє проти Албанії. Аби залишитися у Лізі Бі, збірній України треба лише перемога. У випадку нічиєї або поразки Україна опуститься у Лігу Сі. Чи зможе дебютувати у тому матчі Олексій Сич? Побачимо.
Також у збірну України, але дівочу, викликали вихованку Костопільського спортивного ліцею та гравчиню костопільської команди «Погорина» Катерину Деркач. Збірна Ю сімнадцять уже відіграла два матчі, Катерина на полі не з'являлася. Без неї у складі українки перемогли Молдову п'ять нуль, а в другому матчі Мальту десять нуль. дев'ятнадцятого листопада буде заключний поєдинок у групі проти румунок. Маємо надію, що у цьому поєдинку гравчиня із Рівненщини зможе вийти на футбольне поле, а збірна перемогти. Бажаємо успіху! Рівненський «Верес» відмовився від товариського спарингу на користь навчального матчу всередині команди. У неділю, сімнадцятого листопада, на «Авангарді» команду поділили на два табори, залучили до протистояння гравців Ю дев'ятнадцять, які напередодні у товариській грі здолали еф ка «Карс», який виступає у вищій лізі Рівненського району. Рахунок того матчу дев'ять один. Як повідомив В О головного тренера рівнян Олег Шандрук, у такий спосіб працювали над виправленням власних помилок.
Ми на цей раз не планували гру з сильним суперником, так як робили до цього, товариську гру. Зробили учбовий матч і, в принципі, у нас були тематичні ігри сьогодні, працювали над виправленням власних помилок і над покращенням певних моментів гри, які нам вдавалися до цього.
Боксери з Рівненщини поїхали у складі збірної України на чемпіонат Європи серед балканських країн. Змагання проходять з шістнадцятого по двадцять четверте листопада у Лозніці, це Сербія. Україну на турнірі представляють сорок вісім спортсменів. У ваговій категорії шістдесят три і п'ять кілограма боксує представник Рівного та Харкова Руслан Цикало. А у ваговій категорії вісімдесят кілограм змагається рівнянин Максим Відінчук. Бажаємо успіху українській збірній та боксерам з Рівненщини. Визначилися півфіналісти. У неділю, сімнадцятого листопада, у Рівному були зіграні матчі однієї четвертої фіналу Кубка футзальної аматорської ліги Рівненщини за підтримки міського голови Рівного. У підсумку Верес Реал Вікінг вісім сім переграв команду «Магістр». Костопільський «Комфорт-сервіс» чотири нуль переміг Славуту, АВ Метал Груп вибив із Кубка Аладдін чотири два, а еф ка Альянс Молодіжне два один здолав Варт Спецбуд. На всіх команди забили двадцять вісім голів. Уся боротьба попереду. Цьогоріч Рівненщину у дівочій футбольній лізі України В Ю дванадцять представляє команда «Олімп» із міста Рівне. В одному колективі об'єднали гравчинь з Березнівської спортивної школи та рівненської команди «Олімп».
Займаються командою троє тренерів – це Богдан Рудик, Березне, Олег Василечко, Рівне та Олександр Свиридюк, Березне. Після першого кола еф ка «Олімп» розташувався на четвертому місці. У доробку команди три перемоги, нічия та дві поразки. Відтак одинадцять очок. Осінню частину чемпіонату дівчата вже завершили, а відтак чи вдасться пробитися у фінальну частину та поборотися за медалі, стане відомо вже навесні.
Знайшли з дівчатами, їх заявили команду в єдину там через базу даних. Обласна асоціація повністю забезпечує їхній проїзд, харчування. Перших три оцих тури вони всі були як Львівська, Івано-Франківська і Львівська. Але дуже дівчата показали себе з хорошої сторони. Да, були там проблеми з цим доїздом, що важко їхати по чотири-шість годин дорозі і виходити і дві гри підряд грати.
Краще один раз спробувати, ніж сто разів почути. У Рівному серед учнів початкових класів провели забіг. Відібрали тридцять дітей, які долали чотири кола. З якими емоціями діти бігли і чи усім вдалося фінішувати? Дивіться далі. У здоровому тілі здоровий дух. Учні початкових класів Рівненського ліцею «Колегіум» готуються до забігу.
Беремо ось так пальці за п'ятку, ось так. Всі зробили. І легенько піднімаємося.
Тіло розім'яли і на старт. тридцять учасників чекають команди.
Три, два, один. Побігли. Повільно разом, повільно.
Біжать чотири кола навколо школи. Поруч з усіма директор, вчитель фізичної культури та президент Рівненського клубу бігу. Не змагаються. Головна ціль – добігти.
Для мене це трохи багатенько, для мене три – це нормально. І на четвертому колі в мене вже дуже боліли ноги.
Серед учасників забігу Варвара дівчина дистанцію подолала за виграшки. Вона, як і всі учасники, отримала заслужену медаль. Для неї це друга у житті нагорода з бігу. Першу здобула у Великій Британії під час благодійного заходу. Любов до цього виду спорту від тата.
Я бігаю з татом, і це чотири кола, це зовсім не важко.
Бажаючих взяти участь у спортивному заході було чимало, ділиться вчитель з фізичної культури. Тому спершу серед учнів початкових класів провели відбір.
Краще один раз пробігти, ніж десять разів розказувати про це все. Діти готувалися, кожен з учасників в школі пробігав, бігав на витривалість. Ми відпрацьовували техніку бігу, намагалися правильно дихати під час бігу і чергували ходьбу з бігом. Сюди потрапили одні з кращих учнів перших-четвертих класів.
На спортивний захід запросили президента Рівненського клубу бігу Сергія Ющишина. На своєрідній міні-лекції він розказав про усі переваги бігу. Також провів розминку і разом з учнями подолав дистанцію у чотири кола. На фініші усі отримали заслужені медалі.
Такі заходи, вони важливі, тому що треба дітям прищеплювати Те, щоб вони дбали про своє здоров'я від самого маличку, а не тільки там, коли в них почало вже все боліти чи десь хрустить.
Ну і як годиться, після кожного забігу колективне фото. Чимало учнів, не знімаючи медаль із грудей, пішли додому. Нехай весь світ знає про їхні успіхи. Це усі спортивні новини, про які встигаю розповісти. З вами був Вадим Мороз. Побачимося та почуємося на спортивних подіях Рівного або ж за тиждень у той самий час на телеканалі ITV Media Group в програмі «SPORTMIX». Не забувайте займатися спортом та донатити на Зе Ес У. Нехай щастить!